Новий тимчасовий уряд Греції заступив до роботи у п'ятницю. Після відставки попереднього кабінету міністрів найбільші партії не змогли домовитись про співпрацю, тому президент розпустив парламент і призначив нові вибори на двадцяте вересня. Тепер країна готується до третього волевиявлення за цей рік, а тимчасові урядовці обіцяють продовжити роботу, почату попередниками.
Έχουμε πάρα πολλή δουλειά να κάνουμε και στις φορολογικές δηλώσεις.
Нам потрібно чимало зробити у контексті оподаткування та контролю за ним. Міністерство фінансів не припиняє працювати. Ми будемо втілювати всі заплановані заходи. Ще одна надзвичайно нагальна проблема для Греції – високий рівень нелегальної імміграції. Афіни прагнуть вирішувати її спільно з іншими країнами Є С, говорить міністр з міграційної політики.
Αποτελεί προτεραιότητα να συνεχίσουμε την ευρωπαϊκή πολιτική, ε,
Наш пріоритет – продовжувати втілювати європейську політику та плани президента Прокопіса Павлопулоса.
να προχωρήσουμε την διάθεση του Προέδρου της Δημοκρατίας, του κυρίου Παυλόπουλου, να γίνει άμεσα μια συνδιάσκεψη κορυφής, γιατί αν δεν διεθνοποιηθεί το ζήτημα, δεν μπορεί να λυθεί.
Його пріоритет – саміт, тому що проблему не вирішити, якщо не вивести її на міжнародний рівень. Новий тимчасовий кабінет міністрів очолила голова Верховного суду країни, перша жінка на посаді голови уряду в історії Греції. Можливо, ця влада пропрацює лише місяць до результатів нових виборів. Однак їй доведеться втілювати непопулярні заходи економії та непрості реформи. З Афін повідомляє кореспондентка Євроньюз.
Λίγο πριν την επίσημη έναρξη της προεκλογικής περίοδου, οι πολιτικές δυνάμεις της χώρας μοιάζουν κατακαιρματισμένες.
За кілька годин до офіційного початку передвиборчих перегонів партії здаються розділеними.
Επίκεντρο της προεκλογικής αντιπαράθεσης είναι σίγουρο ότι θα είναι το τρίτο μνημόνιο, καθώς η νέα κυβέρνηση που θα προκύψει από τις επικείμενες εκλογές, είτε αυτοδύναμη είτε συνεργασίας, θα κληθεί να εφαρμόσει άμεσα αντιδημοφιλή μέτρα και δύσκολες μεταρρυθμίσεις, που όμως θεωρούνται απαραίτητα προκειμένου η χώρα να εξασφαλίσει επαρκή χρηματοδότηση.
Основною темою для дискусії у цей період стане, звичайно, третя програма фінансової допомоги, адже уряд, обраний на майбутніх виборах, повинен буде вживати непопулярних заходів та втілювати складні реформи. Їх, з іншого боку, вважають необхідними, аби Греція отримала гроші для фінансування економіки.
Από την Αθήνα για το Euronews, Έφη Κουτσοκώστα.